Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Для початку нагадаю вам, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. Для цього у вас є два способи. Ви можете або задонатити на Монобанку, або ж подарувати якусь мені книгу мрію із списку бажанок на сайті Reddit. Посилання до цього всього залишу в описі до цього відео. Я думаю, що ви вже здогадались, кому присвячені ці прекрасні блискавки, а саме неймовірно класному чоловікові із такої самої класної книги. І це Сара Джей Маас і «Місто півмісяця», друга частина. Надзвичайно красиве видання, але як стиралося наше покриття, так воно й стирається далі. Тому воно не надто естетично у мене виглядає, адже покрите воно звичайним прозорим лаком. Але давайте з вами нарешті перейдемо до обговорення. І сам епілог нам натякає на загальні емоції, які будуть простежуватися у книзі, тому що він надзвичайно сумний та такий, що аж за душу бере. І він після себе залишає дуже багато питань. У другій книзі ми спіткаємося із тою самою ситуацією, що у першій книзі нам прийдеться зачекати, напевно, сторіночок 100, розкачатися, війти в курс справи, щоб нам почало цікаво читати. На жаль, воно тут є, але воно того варте. І коли вже події закручуються, у нас починає з'являтися величезна кількість персонажів, які були у попередній книзі. Але, бляха, я читала попередню частину минулого року. Тобто, ну, пройшов рік, можливо, трішечки менше. І я просто-напросто усіх не пам'ятаю. Я у першій частині собі зробила помітки по персонажах, але ну, я ж не можу усюди таскати з собою дві таких книги. Носила цю одну, і вона така, знаєте, ну, при бажанні можна нею захищатися. Так досить впевнено. Ну, бо вона, ну, подивіться, вона велика, вона більше, ніж моя голова. І ти такий сидиш, думаєш, хто ти? Відки ти взявся? Що ти Ну, там основних таких, як Рун, Брайс і Ганти, пам'ятаєш? А потім ти такий сидиш, ви хто? Чесно, я навіть питала в чата GPT, тому що я ніяк не могла вкурити, хто є хто і з ким, там, де, які їхні ці зв'язки. Так, звичайно, ти потім розкачуєшся і все для тебе окей, але оцей момент, у мене це було з першою книгою, коли я така сиділа і думаю, бляха, хто ви всі? Вас так багато, як вас запам'ятати? Тут був цей самий варіант, але ну, якщо б я читала одна за одною, все було окей, але вона й не виходила одна за одною. Ну, типа, Так що будьте... Хто читає першу частину, просто випишіть собі десь усіх персонажів на листочок, вкладіть у книгу, і коли будете читати наступну частину, просто покладіть її і перечитайте, і вам буде набагато зручніше. Я цього не зробила, і вже що маємо, то маємо. І саме у цій книзі в нас більше розкривається життя інших персонажів, цих саме додаткових, по типу Таріона, там був Флінн, божечки, Лідія, ще там хтось, ну, їх багатенько. І, на жаль, у багатьох персонажів досить складна доля, і були події, вони, наприклад, пов'язані із Таріоном, коли ти такий сидиш, думаєш, бляха, чувак, ну мені тебе відверто жаль. Так, я розумію, що він сам у це плутався через свою дурну голову, але я така читала, думаю, блін, ну це жесть, це дуже складна в нього ситуація. І він робить її ще складнішою, але йому дуже тяжко. І от якраз у першій книзі в нас було сконцентровано на Брайсі і на Гантові. Так, у другій книзі вони також залишаються головними героями, але все ж таки у нас збільшується кількість занурення у сюжетні лінії. На початку це важко, але це настільки неймовірно, що ти не можеш відірватися, це 100%, і ти навпаки радієш тому, наскільки це все насичено і наскільки це все глибоко. Тому що у нас грішать фентезі тим, що погано прописують другорядних персонажів. Тут вони прописані офігенно, і ти про них дійсно знаєш дуже багато інформації. Щоб її всю запам'ятати, але то таке, знаєте, упустимо цей момент, і мою пам'ять теж упустимо, бо вона мене впустила давним-давно кудись плити за течією. Та не тільки в Таріона, але і у Руна розпочинається дуже цікава історія, яка мене прям тримала в такому напруженні, ну, там у нього таке крутилося, відбувалося, що я така, типу, я з одної сторони знаю, плюс-мінус, не те, що знаю, здогадуюсь, а потім така, нічого собі. І це, можна сказати, про кожного героя, про кожного персонажа. І, бляха, ну, Сара Мас геніальна. Ну, просто неймовірно геніальна чувіха, тому що вона це все тако сплела, переплела, нічого не загубила, і ти такий, вау, дайте ще. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І нарешті у другій книзі любовна лінія Ганта і Брайс, вона отримує форму, вона набуває дійсно ступеню відносин, але відбувається це надзвичайно цікаво, тому що половину книги Я не знаю, мене YouTube заблочить, але половину книги такий сидиш, думаєш, ну, давайте. Ну, ви поняли, що я маю на увазі. Ну, пора, пора. І ти такий, коли? Ну, коли? Ну, давайте, вже пора. Тому що хімія між ними просто неймовірно, прекрасна, чудова. І ти такий, ну, народ, може, хватить оце. В них постійно щось стається, і постійно в них цей акт кохання не виходить. І ти такий, ну, бляха. Ну, я розумію, що він тут має бути, але, ну, цей slow burn, виключайте вже ці іграшки, закінчуйте це і давайте, ну, нормально, то, що я чекаю. Але оці їхні приколи один над одним, те, як вони один одного записують в телефоні, це взагалі щось чимось, я кожен раз з цього сміялася, я собі мала це помітити і не помітила. Тут знову ж моя пам'ять. І це дуже круто. Я так насміялася. Тому що у Брайс є така особливість, навіть у самих критичних ситуаціях вона видає якісь перли. Доходить до якогось такого цікавого моменту, трішки напруженого, і ти такий сидиш і думаєш, і знаєш, що от зараз вона щось ляпне, і ти посмієшся. І це відбувається, і це абсолютно неочікувано кожен раз, тому що я думаю, навіть сам Гант не може вгадати, що цей раз у Брайс із Брайс вирветься на волю. Ну, реально, це якісь максимально рандомні слова і рандомні речі. Але це додає у цей весь капець, в якому вони знаходяться, який відбувається у цій книзі, додає якраз оцю дрібку веселощів, і це просто чудово. Фінал. Давайте з вами поговоримо про фінал, тому що я не хочу дуже сильно затягувати це відео, хоча говорити про ці книги я можу неймовірно довго. Я була в шоці. Я знала, що ці світи об'єднуються, але я не знала, що прям так. І тоді. Тому що я така сіла, така... І саме в той момент я подякувала собі, що я купила другу книгу і її півроку просто тримала на полиці, щоб прочитати одразу за третю. І так і склалося, тому що я така дочитала, офігіла, закрила, взяла третю частину, відкрила і почала зразу читати. Тому що, блін, фінал такий, що ти такий, я вже хочу продовження не за тиждень, не за день, не за місяць, а уже і негайно. Тому що мені цікаво, як це все розкрутиться. Я вже прочитала третю частину, скоро знімлю на неї відгук, і ви почуєте від мене, наскільки ж я оцінила цю книгу. Якщо чекаєте від мене відгук на третю книгу, напишіть про це у коментарях. В цілому, Це було дуже класно, це було чудово, це було все так же неймовірно захоплююче. Тут у нас продовжується зберігатися саме детективна лінія, вона тут яскравіше виражена, тут є битви, ну, щось по типу такого, але тут немає того, у фентезі там йдуть заворушки, скажімо так, якісь там події, що там закрутять. Тут іменно детективна лінія, тут розслідування, вони мають подію, мають якісь відомі їм частинки, і вони це все потрошки-потрошки складають, і ти складаєш разом із ними, звичайно ж. І якщо ви читали Чіт, то місто півмісяця буде від них відрізнятися і навпаки, саме по закручуванню сюжетної лінії. Поки що я не можу виділити для себе, який цикл кращий, якийсь гірший, але ну, це 100% 10 із 10. Я надзвичайно захоплена цією книгою. Я обожнюю Брайс і Ганта, тому що ну, їхня боротьба за один одного у першій книзі, самий оцей фінал, ця фінальна битва, така була, що я це прям вау! І я плакала над першою книгою. Над другою книгою я не плакала, але я теж така, а що буде далі? Тому що ти такий сидиш, і я сиділа, просто в мене було 10 поз. Боже! Отак я сиділа всю книгу, тому що це було настільки захоплююче, що я не знала, чого мені очікувати далі. І я думаю, по моїх емоціях і так зрозуміло, наскільки мені це сподобалось. І це 100% моя дуже велика рекомендація, тому що я розумію, що книги дорогі, і ти сидиш і думаєш, чи варто тобі їх купувати, чи не варто, тому що, ну, блін, віддати 900 гривень, 800 гривень за книгу – це багато, а їх три, це майже 3000 гривень, ну, погодьтеся, це таки досить велика сума, але, ну, це вартує тих грошей, вартує ваших грошей, вашого часу. Я її прочитала за 3,5 дні. І сама в шоці з себе, як так вийшло, але, ну, вона вам треба. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або задонатити на Монобанку, або подарувати мені книгомрію. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!